Tell me, is it clear that I still wanna be? I see you denying, but I know that I made it clear. I want you to know that I'll be close through the darkest. When the sky is getting bright, I'll hold you and never let you go. When you're falling, I'll be closer.
Чорних відкрив лік голам колективу Віктора Биднюка і, зрештою, колективу, який сьогодні у першій лізі може вже офіційно тріумфувати як чемпіон Крила Донбасу. Аби не стати їм чемпіонами, двічі повинні вони програти, але зараз уже двічі забивають Крила Донбасу. Ось такий от старт від команди номінальних господарів у поєдинку із Рабоною. Друзі, дивимося знову Ельдар Шульга, сьомий номер. Старт третьої хвилини. Ноги другого номера Рабони Євгена Фесюри. Сьогодні як важко буде Рабоні, ми вже це бачимо. Старт зустрічі, вже два Рабона пропускає. Аут для Рабони. Женжера розігрує з Фесюрою. Фесюра, друзі, летить м'яч у ближній кут. Рабона забиває свій перший гол. П'ята хвилина, 2-1. Євген Фесюра завдає цього точного удару. Сергій Солодкий виконуватиме розіграш із центрального кола. Отже, 2-1, мінімальна. Про те, що ось мої Крила Донбасу видадуть переможну серію в сезоні, не програють чемпіонство Крил Донбасу. Їх головний переслідувач Літкар сьогодні зіграв свій матч. Колектив Єгора Смирнова свою справу у матчі проти Рабони Євгеній Кебал уболіває. А момент тим часом відбирає 35-й номер Крил Донбасу. 10-та хвилина, друзі. Пасічник. Пасічник! Відбиває через Єпіфанц. Шульга. Кузік. Кузік просить шестерню. Удар першим дотиком від Олександра. Один м'яч для колективу номінальних гостей. Кукіль. А зараз лівий він відбиває Борисков. Цей удар від Сергія.
Єпіфанцев. Єпіфанцев обіграв суперника в карній зоні. Скинув Ельдар, відкрив Донбасу.
Знову
Заблоковано удар Пузіка, а удар Єпіфанцева. А Єпіфанцев через рішення.
Титаренко.
Титаренко. Підхоплює Олександр Пузік. І чи до удару зараз крила дійдуть. Шульга! М'яч летить у ворота Крила Донбасу. Дурить свого суперника при цьому підході, друзі, гол. І Ельдар Шульга. Його дубль на 17-й хвилині. 3-1 Крила Рабона. Фесю. Ще Пасічник. Владислав. У центр. Орловський з лівої пробиває. Орловський. Дмитро. Правіше. Оленковський. Оленковський на дальню. Так, друзі, повертаємося до Линки. За ще однією п'ятіркою Рабона. І от в такому складі ще й забивають крила в четверте. 23-я хвилина і Дмитро Єпіфанцев. Гол у його активі на хвилині 23. 4-1. Стража суперників. Кирил Черепахін. Черепахін на Титаренка. Олександр, друзі. Штрафного. Кукіль. Низом і цілить м'яч в Орловського. Кукіль виставив ногу і не оминути Орловському. Момент Рабона має. Гол Титаренко. Олександр Титаренко виправляється за той момент, коли не влучив у незахищені ворота. Зараз уже приціл підправив сьомий номер номінальних гостей. Друзі, 4-2 стане рахунок на 26-й хвилині. Пасічник, чи підуть крила туди до найсильніших учасників нашого чемпіонату. Ну, будемо відвертими, далеко не про всі команди там так можна сказати, але здебільшого, звичайно, так і є. У нас ще один. Ще один, друзі, тим часом гол. І вже Сергій Солодкий. Навіть кілька разів звертається в камеру. Сергій Солодкий відзначає свій гол. Сергій встановив на табло 5-2. Другий номер Крил Донбасу повертає номінально. Якщо буде відповідь стосовно цього питання, то відзначимо неодмінно. Щосезону у нас таке трапляється першої ліги. Насправді достойні команди виходять до... Повернув йому м'яча. Єпіфанцев. Пузік. Пропустив Єпіфанцев Шульзі. Пузік вставляє ліву.
Шульга. Шестерньов. Шестерньов пробиває низом. Рикошет м'яч від опонента. М'яча! Зараз, друзі, зараз Євген Фісура мало не оформив топового хайлайту. Орловський віддав на Борискова. Невже капітан з'являється в рамці Віктор Беднюк? Момент так проти Титаренка. Так прокинути ефектно, а потім Титаренко. Як награє на вилучення, але помститься наступного ігрового дня. Наступного вікенду тільки субота буде ігровим днем, і фінал Кубку, і ряд матчів чемпіонату. Тут ще влітає один гол, друзі. Забиває знову Дмитро Єпіфанцев у ворота Рабони. Дмитро Єпіфанцев на 40-й хвилині дубль робить за Крила. Тож попереду у Крил буде ще один матч проти ФК Апсфлаєр. Крила гратимуть. Рабона теж проводить.